Украинская делегация. Такие быки в стиле 90-х, только вместо малиновых пиджаков, вот эти вот оливковые фуфайки, либо ватники, уж не знаю, как их там назвать. На лицах явно присутствует недоговороспособность. Злобные такие морды. Это не так, так делать нельзя, если мы пойдем этим путем. Зділки не будуть. А от з цього моменту давайте детальніше. Бо московити нарешті пояснили за яким таким принципом формували делегацію, яка представляла Росію в Саудівській Аравії. Та що власне там робить Карасін і Бісіда, та й взагалі хто це такі? А ще традиційно московити постукали з дна і у небажанні припинити цю війну звинуватили Україну та Європу. Они не только ведут речь о том, что будут накачивать оружием по-прежнему Украину, но и говорят о каких-то коалициях желающих, о том, чтобы разместить некую миротворческую миссию или миссию по обеспечению безопасности Украины. Но эти мечтатели, безусловно, с каждым днем доказывают свою полную политическую несостоятельность. Ми завтра побачимо, як збереться коаліція охочих. Але рупори бункерного біснується вже сьогодні. Тож, поки головний кінь Путіна б'є копитом, бо його розлютили наші партнери, вмощуйтеся зручніше, бо я інна на бок, і зараз все розповім. Ну а також покажу найсвіжіші заяви путіністів, які демонструють справжні наміри Кремля, тобто неготовність до бодай якогось припинення вогню. І розпочну з цих двох істот, які представляють Росію на нинішньому етапі перемовин, так би мовити, технічному. Отже, кривавий очільник Російської Федерації відправив на перемовини до Саудівської Аравії годіозних імперців, відомих своєю жорсткою лінією щодо України. Делегацію очолив Сергій Беседа, радник директора ФСБ Олександра Бортнікова. Ну а разом із ним до Ріяда прибув Григорій Карасін. Він голова Комітету Ради Федерації Російської Федерації з міжнародних справ. Російська делегація. чіткі, підтягнуті, інтелігентні. Тут же американці. підстати. Понятно, що самі переговори були непрості, но я думаю, що. В глазах американской делегации, американских переговорщиков им комфортно, удобно работать с российской делегацией. Бісіда і Карасін виступають за повну окупацію та демонтаж української держави. І, до речі, обидва далеко не з першого ешелону російської політики. А ще ці обидва російські перемовники і 70-річний біседа і 75-річний Карасін перебувають у списку персональних санкцій ЄС та США. Якщо Григорій Карасін потрапив під санкції лише у 2022, після початку повномасштабної війни Росії проти України, то ось цей Сергій Біда у списку підсанкційних осіб ще з липня 2014 року. Окрім ЄС та США, персональні санкції проти бісіди запровадили Україна, Велика Британія, Австралія, Канада і навіть нейтральна Швейцарія. Бісіда це чоловік, який знає, знаєте, ну. Все, что можно сегодня знать про американскую элиту, ой, про украинскую элиту, про тех, кто принимает решения, почему они эти решения принимают, каждый шаг этих людей у него проверен спецсведениями, которыми он занимался абсолютно профессионально. И когда он видит эту ложь, когда он видит мотив, он всегда может объяснить, откуда растут ноги. Его знания в этом смысле просто ни с чем не сопоставимы. І воно й не дивно, бо генерал-полковник Сергій Бісіда, колишній керівник п'ятої служби ФСБ Російської Федерації з оперативної інформації та міжнародних зв'язків. Він має довгу та багату історію підривної діяльності проти України. Бо саме п'ята служба ФСБ готувала розвіддані для глави Російської Федерації напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, а зараз він у грі, яку затіяв Путін, бо це на руку самому бункерному. Зізнаються пропагандисти. Там нужен переговорщик, якого невозможно обманути, якому невозможно Предложить невірний півшага. Он это услышит и обязательно поймает другую сторону, имеется в виду ту сторону, которую сейчас в другом кабинете, которую не выпускают в коридор, для того, чтобы объяснить американцам, это не так, так делать нельзя. Если мы пойдем этим путем, сделки не будет. Інший член російської делегації Григорій Карасін кадровий дипломат. Він вільно володіє англійською та французькою мовами. А з 2000 по 2005 рік працював в Лондоні послом Федерації у Великій Британії. Ну, а розкид кар'єри Карасіна припав на прихід Володимира Путіна до влади чверть століття тому. Однак, знаєте, великих лаврів він не здобув його найбільшим досягненням стала посада заступника міністра закордонних справ Російської Федерації. До речі, з 2019 року Карасін є сенатором Ради Федерації. Ну а на цю посаду в Путінській Росії зазвичай призначають тих, хто фактично йде на політичну пенсію. І до слова за карасіним тягнеться довгий шлейф антиукраїнських заяв. Бо у березні 2014 року ще до вторгнення Росії на Донбас тодішній заступник міністра закордонних справ Федерації назвав український уряд кубкою шовіністів та екстремістів, які хочуть побудувати націоналістичну державу в центрі Європи. Ну а зараз. Что мы бачимо? Після перемовин він раптом готовий долучити вже й інші країни до переговорного процесу. Переговорщик от России, сенатор Карасин, в таких самых общих чертах рассказал о ходе консультации. По его словам, удалось обсудить много проблем. Был непростой, но полезный диалог. Переговоры продолжатся с участием международного сообщества, включая ООН и отдельные страны, сообщил Карасин. А вот по этим достаточно сжатым заявлениям можно судить, как прошли переговоры? Да пока нет, наверное, да. Карасин профессиональный дипломат, поэтому все формулировки у него дипломатические, вот, поэтому можно только догадываться, да. Ну, во-первых, я, честно говоря, так и не понял, были ли вот эти вот челночные переговоры? Об этом ничего не говорится. Ничего не говорится, но теоретически это могло быть, потому что украинская делегация оставалась в Арияде. С одной стороны, с другой стороны, вот эта вот длительность 12 часов переговоров, как бы она как раз могла быть обусловлена чисто технически вот этой стороной вопроса, вот, когда, значит, сначала с одними поговорят, потом с другими поговорят. То есть я этого не исключаю, хотя, возможно, этого и не было. Это первое. Второе, я думаю, что такое длительное время, скорее всего, Кроме Черноморских так сказать дел и вот этой вот да, возможности возобновления там какой-то сделки и прочее, прочее, к чему я лично довольно скептически отношусь, потому что я не вижу честно говоря, кто мог бы это гарантировать. вот, Но тем не менее, возможно, обсуждались и другие вопросы, вопросы двусторонних отношений и, может быть, какие-то более более широкие вопросы, да, в скажем так, геополитического характера, а вони повірте так и обговорювалися. Боже, не просто так. Журналисти Москва Таймс посилаючись на власні джерела. Написали, що в Еріяді Росія вимагала повного контролю над Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською областями України. І судячи зі складу делегації, так воно і є. І по про те, що ці області Росія повністю не змогла окупувати російські, так би мовити, перемовники стверджують, що ці регіони вже визнані конституційними територіями Російської Федерації. Ба більше, як повідомили аналітики вивчення війни, Росія на переговорах в Аріяді намагається і підірвати підтримку України. Та, звісно, не зацікавлена у змістовних переговорах щодо припинення війни. Тому буде, звісно, затягувати цей процес. І тут я теж абсолютно не здивована, бо ж на болотах нині звучить. Ось це. Американцы хотят быстро и громко значит, все завершить им вообще наплевать на то, что там и как там, так сказать, там к этому отнесутся Россия с Украиной. Россия на самом деле торопиться, на мой взгляд, совершенно некуда. Вот, и я считаю, что время, оно скорее все-таки играет против украинского режима, чем за него. Хотя, конечно, те же американцы могут, так сказать, ну и, значит, плевать на вас, на всех, так сказать, что хотите, то и делайте. Но здесь вопрос в том, будет ли он дальше, будет ли Америка дальше помогать Украине. Это вопрос ключевой, потому что, да, сейчас пока туда напихали, так сказать, помощи, еще по байденовским пакетам, да. Ну, у Трампа есть определенные сложности, так сказать, с, с этой помощью с юридической точки зрения. Но все-таки самое важное не это, самое важное то... Що ж буде після того, як ця допомога закінчиться? Буде продовжати, ні не які продовжати. Да, и здесь вот, э, этого і здесь откровані самнівне вопрос. Це питання найбільше хвилює Путіна, тому він і буде водити всіх за носа та тягнути час. Ніяких швидких домовленостей не буде. Ба більше путінські блазні і далі у всьому звинувачуватимуть Україну та Європу і будуть наголошувати на денацифікації та продовженні війни без наміру підписувати мирні документи. Киевский режим может много обещать, но цена слова киевского режима и цена слова Зеленского не слишком велика. И никто не склонен переоценивать стоимость этого слова. Мы видим, как развивается ситуация с ненанесением ударом по энергетической инфраструктуре. Если российская сторона уже несколько суток придерживается своего слова, слова, которое дал президент, и команда президента, которая немедленно вступила в силу и немедленно была исполнена, исполняется до сих пор, то про киевский режим этого не скажешь. А ще Кремль нині знижує очікування щодо очікування заявляючи про необхідність тривалої. Роботи без проривів, акцентуючи на двосторонніх відносинах зі сполученими штатами Америки, на цьому до речі, зараз сконцентрувалися і роти бункерного нова адміністрація говорить о АМІРІ, нова адміністрація говорить про перспективах економічного співпрацювання, которое принесе вигоду всім. Ну, для них, конечно, самое главное это выгода Америки. И новая администрация говорит о сделках. Такая тональность импонирует нам гораздо больше. Мы действительно считаем, что потенциал взаимовыгодного сотрудничества в самых различных областях трудно переоценить между нашими двумя странами. Мы можем в чем-то не соглашаться, но это не значит, что мы должны лишать себя взаимной выгоды. Цілком усвідомлюючи, що Трамп теж веде свою гру. Пропагандисти вже не так активно співають хвалебні оди президенту США. Ба більше вже їх звинувачують Трампа. Це що перемовини йдуть не за планом, і у кремлівських пацюків знову паніка. Вони що перевзуваються чи як? В том, что вот американцы, не очень понятно, то ли они прогибаются, то ли они просто держат это, ну, условно говоря, вот какие-то какие реальные рычаги давления, как тоже такие карты, которыми можно в крайнем случае воспользоваться, причем не только против Зеленского, но и против нас. Вот, вот такие дела. То есть, ситуация там такая непростая, плюс ко всему надо понять, что существует реальная совершенно такая ось, что называется, зла, Но ну, это условные, так сказать, демократы в Штатах, которые на самом деле пользуются очень серьезным влиянием, до сих пор имеют огромные ресурсы, то есть, противники транспорта. Трампа. Это европейцы, в первую очередь, бюрократия Евросоюза и отдельных стран. Ну и это Зеленский как авангард, вот так сказать, этих наиболее близкие к нам. Вот с другой стороны, Трамп, который пытается что-то такое делать, но на самом деле у него что-то получается, что-то нет. Ну и мы с нашими интересами. При этом, опять же, есть такая ситуация для нас не очень приятная, но я про нее не раз говорил. Мы когда что-то Ми, от Америки, мы начинаем рассуждать, так сказать, за неї. Как будто бы ей вот это все так же важно, как и нам. На самом деле для нас, это жизненно важная, так сказать, тема. для Трампа, как это не прискорбно, это периферийный сюжет. Тож як бачите, чим далі, тим цікавіше. Бо вчора Трамп найкращий друг, партнер та той, хто вміє укладати угоди для московитів. Ну а сьогодні не все так однозначно. І такі заяви Міхеєва свідчать про те, що Росія не надто задоволена перемовним процесом. зачастую те или иные формулировки и предложения не совпадают, но сам дух настроен на определенный конструктив. Москва, заявил Лавров, выступает за возобновление Черноморской инициативы, но на слово Киеву верить никто не станет. Лучшей гарантией безопасности и адекватности сделки может стать личный приказ Вашингтона, то есть прямое требование к Зеленскому. США сигнал Росії услышали, понимают что только они могут добиться позитивного результата в прекращении терактов и атак киева заявив міністр Лавров. Тим часом на фоні того, що президент Франції Еммануель Макрон сьогодні ввечері, 26 березня, напередодні саміту коаліції охочих прийме в Єлисейському палаці у Парижі президента України Володимира Зеленського зі своїм обуренням з винирнув Лавров. накачивая Украину оружием, вы видите и Лондон, и Париж особенно, особенно вот эти две страны, два лидера, вернее, Стармер и Макрон, при поддержке такого хора не очень, не очень мощного Прибалтики, ряда других стран, они не только ведут речь о том, что будут накачивать оружием по-прежнему Украину, но и говорят о каких-то коалициях желающих, о том, чтобы разместить некую миротворческую миссию или миссию по обеспечению безопасности Украины после прекращения огня. А то и две миссии разместить на Украине. Одну как бы вот на границе с Евросоюзом и с НАТО, а вторую из стран глобального юга. Поминают Индию, Индонезию, Саудовскую Аравию, даже Китай упоминают. Но эти мечтатели, безусловно, с каждым днем доказывают свою полную политическую несостоятельность. Но желание сдержать Россию, не просто сдержать, а нанести ей поражение, кто-то даже сказал, надо унизить Путина. Это желание, как ну, как оказывается, историки меня, наверное, могут поправить, но моє ощущение истории, что это мы все уже проходили. А теперь родзинка цього выпуска. Пам'ятаєте, я показывала вам ось це видео. Все, не знаю, что они сказали здесь. Ну как вот дом оставлять вот так вот и уезжать? Пожалуйста, дом захисти повністю так. От мародерство російських вояк настільки поширена практика на болотах, що вже навіть чиновники це не приховують, бо не можуть, і ось з кислою пикою довелося це визнати гладково. То, що ми бачили в соцсетях, там є признаки того нізаконного при в оставлену квартиру, в оставлений дом. Потому что сегодня разговаривал с руководителем Главного управления МВД по Белгородской области Василием Петровичем Умновым. Разговаривал с командующим группировкой прикрытия военной полиции и полицейским дано поручение, расследование проводится, но идет усиление нарядов полиции, военной полиции, гражданской на трассах. З целью досмотру имущества виїжджаємо з всіх категорій і воєнних, і гражданських, з цією контролю, попыткой совершения противоправных действий. Але що нам до них, верніше, ми без них правду знаємо і вміємо руйнувати фейки Кремля. А ще, попри все, і далі давайте підтримувати наші сили оборони і продовжувати боротися, бо Україна була, є і буде. Ну а хто знову постукає з нам на болотах? Розкажу у наступному випуску. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. І звісно, залишайте свої лайки та коментарі. І бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.